Привіт, мої улюблені людини! Мене звати Тайлер Андерсон, і так, сьогодні ми будемо говорити про ігри. Якщо бути точним, то про одну. Окей, брешу, будуть іще згадувані мною деякі інші ігри. Що не зробиш, аби не братися за написання сценарію про One Piece, котрий, враховуючи кількість серій аніме, повинен бути гігантським. Ей, Толкін! Готуйся перевертатися в могилі, я готую свою відповідь тобі. Почну, як завжди, із дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дуже далеко. Колись у мене була срачка одна із, я зараз про словесний вербальний конфлікт в інтернеті, а не про те, що ви могли помітити, подумати одразу. І з одною жіночкою якось було в інтернеті на Фейсбуці. Я срався про те, що ігри, це, бачите, не є формою мистецтва, і до кіна їм дуже багато всілякого робити, неподобного і подобного також, що, звісно, що є неправдою. Починаючи аж із текстових ігор, і ще ігри уже були окремим і дуже серйозним медіа. Ви зараз можете сказати, як же ж симулятор козла 3 і ігри 3 у ряд можуть якимось чином визначати ігри як мистецтво? Я вам скажу як. Ніяк, але ж і тупий ще тупіший чи скажене весілля 3 також не визначає фільми як мистецтво. Ми ж не будемо вводити ці фільми як приклади і позначати їх як приклади усього кіно, правда? І з розвитком технологій постійним, із появою нового заліза у ігроробів потихеньку починають розв'язуватися руки. Сподіваюся, що не всі вони розв'язуються після запою. Це ще одне посилання, до речі, на Макса Пейна всього-навсього, не тупий жарт. Одним словом, не тільки сюжетами тепер можуть хвалитися ігри, а й ще й таким поняттям, як кінематографічність, тому що у хорошу гру, у пак хорошої гри також сьогодні входять налаштування світла, операторська робота. Ви не повірите, але і сценарно туди вкладається неймовірна кількість роботи. Більше того, акторська гра в останніх іграх, вона присутня. І вона не просто присутня, а вона настільки високому рівні, що це буквально є кіно. Якщо бути точним, то на момент запису подібних ігор, коли використовується motion capture і так далі, це буквально є театральною постановкою. Щоправда, там от їм навіть іще важче, ніж звичайним акторам, котрі грають у театрі, по тій простій причині, я зараз скажу за якийсь загально-середній показник театру. Їм важче в тому плані, що вони буквально замість, не знаю, автоматів тримають шмат пінопласту, і вони роблять вигляд, ніби це автомат. Розумієте, про що я? Якщо ви після таких ігор, як Red Dead Redemption 2 чи Last of Us 1 і 2 також, якщо ви після Detroit Become Human, не вважаєте, що ігри це є окремим мистецтвом, які надзвичайно схожі на кіно і багато у чому перевершують це кіно, скоріше за все, мені з вами говорити не буде про що. Я не за те, що суперечка це погано, просто якщо ви там не помітили вище сказаного мною, я зараз про художню цінність, про операторську роботу, про всі оці от інші приколи, якщо ви там цього не помітили, коли грали, то ну тоді дійсно мені з вами говорити не буде про що. Це я так дуже сильно, дуже здалеку, дуже повільно підводив вас до мого огляду на Alan Wake 2. Якщо бути точним, то це перші враження скоріше, тому що це не повноцінний огляд по тій простій причині, що я не пройшов цю гру до кінця. Велетенська подяка Epic Games Store та Remedy Entertainment за те, що надали мені ключ за декілька днів до релізу, але навіть за ці декілька днів я не встиг її пройти, тому це перші враження від гри. Але принаймні я із вами чесний, тому що деякі блогери встигають, звісно, пройти цю гру за 2 години, 2 дні, а то хтось менше і більше, але врахуйте, що подібні ігри граються повільно. І там потрібно проходити всі локації. Якщо людина просто пробіглася, пробінжвочила всю цю гру, вона просто постійно бігала від точки А в точку Б якомога швидше, то це не можна назвати повноцінною грою. Це приблизно як бінжвочити серіали і порівнювати це із повноцінним походом у кінотеатр. Але це уже тема для іншої розмови. Отже, Alan Wake 2. Alan Wake 2 – це повноцінне кіно. І навіть у чомусь краще. Я, звичайно, розумію, що це надзвичайно тупе речення зараз вислизнуло із мого рота, але я спробую пояснити. На прикладі Last of Us серіалі. Розумієте, що серіал вийшов настільки схожим на оригінальну гру, я зараз все ще нагадую про Last of Us, що там деякі моменти були буквально покадрово відзняті. І гра сильно краща за оригінальний серіал по тій простій причині, що на відміну від серіалу, ви у грі є самі головним героєм, а не дивитесь на те, як головний герой щось там робить. Відповідно, усі ставки на те, що виживе ваш персонаж чи не виживе, вони надзвичайно зростають. Будь-який фокус, будь-який стан потоку, він значно сильніший, коли ви самі граєте у грі. Вас не відволікає якийсь телефон, вірніше, вас може відволікти телефон, але ви або дивитесь у телефон, або ви граєте. Тобто стан потоку і фокусу, він максимальний. Відповідно, якийсь скрімер буде працювати значно сильніше, якісь переживання за персонажа будуть працювати значно сильніше. Ставки наростають миттєво навіть без того, щоб вам якось ці ставки взагалі викладати, тому що фільму і серіалу потрібно робити це сюжетно, а іграм не потрібно цього робити, тому що ви вже граєте, ви вже тут, вам треба зберегти оцього от маленького чоловічка, незалежно від того, він багатополігональний чи взагалі піксельний. І саме тому я абсолютно нічого не очікую від серіалу про Алана Вейка, якщо буде такий взагалі у принципі, це не новина, я не знаю, чи він буде, але коли він буде, то він буде виглядати максимально шикарно, він буде must have, must watch, MasterCard і всі інші must, але при цьому Він буде сильно програвати грі також. Чому гіпотетичний серіал буде цікавий широкій публіці або не дуже, хоча б через те, що у грі оригінальній є неймовірно цікавий сюжет, котрий, можливо, не одразу можна зрозуміти із першого, а то деякі з 12-го разу також не зможуть зрозуміти, і там цікаві персонажі. Все це дуже легко переноситься у формат телебачення, кінотеатру і так далі. При усій моїй любові до оригінальної першої гри, котра вийшла, страх подумати, 13 років тому, геймплейно вона може видатись надзвичайно нудною, мабуть, через те, що вона геймплейно надзвичайно нудна. Я зараз не сильно хочу сварити першу частину, але особливо враховуючи час, який вона вийшла, нагадаю, 13 років тому, тому що чому вона може здатися нудною, тому що там досить одноманітні вороги, які відрізняються хіба що своєю кількістю, деякі відрізняються своїм розміром і якби не більше. Вас в основному спамлять великою кількістю, чим далі, тим більше вас просто спамлять великою кількістю ворогів, чого немає у Алану Вейку 2. Тут у нас відбулися неймовірні покращення, і, звісно, що більше креативно гра тепер відноситься до ворогів місцевих. Мабуть, найближче, що можна, в принципі, порівняти Alan Wake 1 і Alan Wake 2 особливо, це, звісно, що Twin Peaks, котрий серіал, і який відбувається злегка, знаєте, в такому змішаному сеттингу якогось горору Стівена Кінга. Я розумію, що це порівняння не свіже, як ранковий подих після випускного, але все ж меншою істиною це не припиняє бути. І ще одна із дуже багатьох схожостей Алана Вейка 2 із Twin Peaks полягає у тому, що Twin Peaks теж мав реальний відлік часу, там, здається, 27 років пройшло між другим і третім сезоном, і тут також відбувається метакоментар. Я не знаю, як сюди втулити слово мета, але фішка в тому, що у грі проходить 13 років із моменту, коли Алана Вейка нарешті витягують із темного місця. Якщо ви дивитесь огляд на Алана Вейка 2, то відповідно ви повинні знати про Алана Вейка 1, тому це не те, що дуже великий спойлер. Як ви вже здогадалися, у нашому часі також відбулося 13, вони пройшли 13 років. Це не єдиний метакоментар. В якийсь момент у сюжеті гри Алана Вейка 2 можна заплутатись, тому що вона в якийсь момент ніби відбувається і в нашому світі, і в вигаданому світі, і там додаткові шари вигаданих нових світів. І що найцікавіше, що всі ці світи переплітаються між собою, і відповідно ми вкотре переконалися, що Алан Вейк відбувається в тому ж всесвіті, що і Control, і туди ще можна вписати і Макса Пейна, але зовсім, знаєте, зовсім трішечки на пів Сема Лейка. Тепер хочу поговорити про геймплей, але оскільки ми говоримо зараз за свіжу гру, на відміну від першого Алана Вейка, то я хочу поговорити про це максимально безспойлерно. Отже, ми починаємо грати першим ділом за Сагу Андерсон. Ні, ми не родичі, я перевіряв. На жаль, в основному через те, що вона вигаданий персонаж, і це теж не моє справжнє ім'я. Геймплею за нею, особливо на початку, настільки багато, що було б логічніше назвати цю гру Сага Андерсон.
Сиквел до Алана Вейка. Я б не купив би таку гру. Налягає найбільше геймплей на детективну складову, тому що вона є агенткою ФБР разом із своїм колегою, забув, як його звати, Кейсі його звати, але грає його Сем Лейк, грає у прямому значенні цього слова, тому що тут неймовірна робота над NPC навіть, всі вони грають, і це, як я вже казав, гра неймовірно кінематографічна, і всі NPC навіть грають свої ролі, коли з ними говориш. Але є один невеличкий мінус, який полягає у тому, що ці записи, вони досить обмежені, і одразу після того, як діалог закінчується, вони такі от: «Ей, класний маєш сендвіч!» І все, вони застають отак от. І це дуже кріпово, але я не думаю, що Remedy задумували, щоб ви відчували кріпоту в цей момент. Окрім того, що Сага Андерсон має шикарне прізвище і що вона детективка ФБР, вона ще й має надздібність. Зараз буде гикатись одному Сергію Дмитровичу, але вона має суперінтуїцію! І ці моменти водночас найкращі в цій грі з того, що я встиг пограти, і водночас найгірші, тому що кожен раз, коли вона щось там відчуває своїм нутром Саго Андерсячим, відбувається знатний такий скрімер, який, звісно, є дешевим прийомом, якщо його використовувати дуже невміло. Він досить таки доречний, тому що він лякає саму персонажку, але воно починає дуже швидко приїдатись, і вже навіть в якийсь момент на це не зважаєш. І тому навіть скрімер, навіть якщо він добре прописаний, перестає діяти так, як він було задуманий, щоб він працював. Детективна складова ФБР, зокрема, також, як на мене, посилають на Twin Peaks. Це не перше посилання, це не пошук якогось глибинного смислу, якого там ніби як не повинно було бути, ніхто його туди не закладав. Але мені здається, що наявність кав'ярні, у якій подають чорну каву і вишневий пиріг, говорять самі за себе. Я не дуже люблю зазвичай ходити, бродити в іграх туди-сюди і розгадувати якісь загадки, але це, мабуть, єдине виключення, тому що детективна сторона тут, вона як мінімум стильна. Що Сага, що Алан Вейк мають свого роду такі палаци роздумів, так як у Шерлоку від BBC, коли він робив отак, чи як він там робив, це зараз не важливо. Свого роду, я б навіть сказав би, що це компенсація надзвичайно мінімалістичного меню, котре відбувається у запусковому екрані, де просто якби список із всіляких штук. Але оця от кімната, в якій ви можете послухати відкриту музику, відкриті передачі, радіопередачі і так далі, ви там можете прокачати свою зброю, ну і звісно, що центром цієї кімнати, центром фокусу, а не в центрі, тому що якби стіни вони зазвичай не у центрі кімнати, центром фокусу є дошка, на якій Сага Андерсон розгадує справи, а у своїй кімнаті Алан Вейк, відповідно, пише свою книжку. Тобто за своїм значенням ці дошки вони відрізняються за призначенням, а за своєю формою і змістом вони якби, ну, по суті, одинакові. Звісно, що ви на цій дошці будете розкидувати фотографії, якісь інші докази, і це все надзвичайно цікаво. Єдине, що вам не дозволяють розташовувати всі ці докази фотографії не у правильному порядку, тобто вас буквально ведуть тут за ручку, але при цьому не завжди. В основному, якщо ми говоримо за якісь докази, за якісь ознаки всілякого того, що там відбувалося, вам потрібно усе вичитувати. Я добрих 30 хвилин, а то й більше, бігав по колу тільки через те, що у лісі, тільки через те, що я недостатньо уважно вичитував деякі документи. Можливо, це проблема самої гри, що якісь моменти вам злегка не дорозжовують. Можливо, тому що я тупий. Скоріше за все, тому що я тупий. При цьому більшість загадок мені надзвичайно сподобались саме через те, що мені не розжовували і не клали усе у рота, бо це звучить досить огидно. Ну і звісно, деякі загадки, вони стосуються тільки отримання додаткової зброї, додаткових патронів, якщо вам таке необхідно. А повірте мені, вам це буде необхідно, тому що перед нами типовий survival horror, вибачте за мою чисто українську, тобто вам доведеться бігати буквально з ліхтариком по лісу і вбивати періодично досить нечасто ворогів, які досить сильні при цьому, і молитися буквально на кожен патрон. Не переживати, стріляти вам теж доведеться, і принаймні на початку це можливо не часто, я думаю, що буде там далі якби побільше, але мене вже радує, що вороги вони різноманітні, і ще мене дуже радує, що на відміну від Алана Вейка, в яку першу частину, у якої, я нагадаю, є виправдання, що гра вийшла 13 років тому, вона відчувалася злегка дерев'яною керування. Alan Wake 2 в цьому плані неймовірно розкішний, усе максимально органічно, плавно і взагалі супер цукерочка. Найголовніше у цій грі, як на мене, це почуття страху, гнітючості і тотальної безвиході. Це знову ж таки плюс для цієї гри, бо тут неймовірно густа атмосфера. Якщо вже говорити за графон, якщо ви із таких людей, то графон тут настільки шикарний, що у деяких моментах виглядає як просто звичайне життя. Власне, я думаю, що найбільшою перевагою цієї частини, я зараз про графон, а не про, в принципі, другу частину, полягає цей плюс у тому, що дуже багато сцен відбувається вночі, тобто маскуються якісь недоліки, і, відповідно, ви значно більше недоліків будете знаходити у світлий час доби, котра теж якби виглядає так, ніби це було знято для сутінків яких-небудь. Я особисто грав на PlayStation 5, у мене жодних зауважень до графону як такого немає. Мені досить смішно говорити про FPS і всілякі, і про те, що, наприклад, Деякі калюжі і інші відзеркалюючі поверхні досить зернисті. Якщо вам таке важливо, то знайте, що там от таке власне відбувається. І ще ні в одному із дзеркал не відображаються головні герої, що, можливо, для когось із вас є мінусом, але знову ж таки це тема для окремої розмови, чому усі ці циферки на Digital Foundry і так далі, вони зачасту не мають жодного значення, тому що коли ви граєте в якусь гру, ви тупо не дивитесь на всі ці відзеркалення, але про це ми поговоримо наступного разу, якщо у вас буде таке бажання. У PlayStation за старою доброю традицією, не знаю, як там на інших платформах, є два режими. Перший — це щоб було покрасивше, побагатше, другий, щоб побідніше, можливо, і не так красиво, але 60 FPS присутні. Якщо ви любите самонаярюватись на FPS, то, будь ласка, от всі в 60 можете собі забрати у цьому режимі. Давайте ліпше поговоримо про те, що мені особисто сподобалося, якщо грати конкретно на PlayStation 5 правильно, найбільша перевага PlayStation 5 полягає у DualSense, і, відповідно, тут використовуються усі фічі, якими славиться DualSense, окрім того, що вас не змушують дмухати у DualSense. На жаль, це доступно із того, що я грав тільки у Astro Boy Chat Play Room. В отій от класній грі, де от маленький дябчик такий роботичний бігає туди-сюди, і там треба йому дмухати в... Якщо йде десь дощ, а він там іде часто для густоти атмосфери, ви будете відчувати краплинки у себе в руках. Якщо ви стріляєте із дробовика, то відповідно ця стрілянина буде сильно відрізнятися від стрілянини пістолетиком. Не скажу, що це тут найкраще реалізовано, куди краще все це було реалізовано у контролі, де прямо не щадять батарейки DualSense. От зазвичай, що Людина-павук, який є ексклюзивом Sony, що Alan Wake, що купа інших, вони, мені здається, балансують між тим, щоб зробити, щоб було побагатше, і щоб якби тоже довше це тривало, бо зарядка у DualSense, як відомо, не те, щоб... От чим він славиться, звісно, так це всілякими фішками. Чим він не славиться, так це своєю батарейкою. 3-5 годин, якщо я не помиляюсь, у вас буде на те, щоб пограти яку-небудь гру до заміни, ну не до заміни, а до зарядки, щоб перед тим, як зарядитися. Якщо говорити за зброю, то що іще мені подобається, що вона тепер не буде виринати невідомо звідки і невідомо куди йти, в яких таких кишенях Алан ти ховав у першій частині свій дробовик, що він раптово щезав. А тут помітно, що вони тепер на плечах дробовики, значить, в кишенці спеціальній, кобура це називається, пістолети будуть зберігатися, тобто все як у людей, все як у реальному житті, все як ви любите. Що я буду сварить, знаєте, сварить так от, як татко прямо от сварить буде, так це український переклад. Ні, не через те, що я весь із себе такий вумний і дуже страшно і класно знає англійську, тому що Duolingo не спить і, знаєте, от на Погрожував мені так, що я її ідеально вивчив. Ні, неправда. По-перше, ідеально вивчити її, мабуть, то не вийде. По-друге, переклад дуже сильно поганий, і на то є, мені здається, об'єктивна причина, тому що чисто за відчуттями переклад цей робився через Google-перекладач. Я не буду цього стверджувати, у мене немає ніяких доказів, скрінів того, що це перекидували з перекладача у перекладач. У мене теж немає. Можливо, це був не Google-перекладач, а якийсь якісніший, можливо, навіть платний перекладач. Можливо, так і було, але дуже часто цей переклад страшно палиться. Наприклад, UFO cover-ups, тобто, коли це відбувається у рамках приколу про те, що ФБР приховують, знаєте, як люди в чорному, різноманітні такі от цікаві випадки, в тому числі і ті, які відбуваються у контрол мих-мих, якщо ви розумієте, про що я. Тобто оці от cover-ups, UFO, UFO cover-ups. В українському перекладі це стало чохлами для НЛО. Я серйозно. І ще в одному із моментів одна із персонажок, знову ж таки, я намагаюсь говорити якомога більш розмито, щоб вам абсолютно нічого не спойлерити, але одна із персонажок в кав'ярні каже про те, що вона займається чи то блогінгом, чи то подкастингом, зараз це неважливо, і вона називає жанр true crime, при цьому це перекладають у нас, чи не у нас, бо є підозра на те, що це робили все-таки якісь наймані фрілансери росіяни. У нас перекладають це як «це мій єдиний злочин». Знову ж таки, це не дуже схоже на те, що було в оригіналі. Я розумію, там, наприклад, що я помітив, що субтитри дуже погано були показані, дуже погано відображаються, вони постійно то ходять по колу. Я в якийсь момент думав, що оці чотири речення і це все, що вони переклали, бо вони тупо ходили по колу, і от часом субтитри вилазили на весь екран, знову ж таки повторюючись у якомусь скаженому пекельному циклі. Це я розумію, таке буває на релізі, це дуже легко пофіксити, але те, що от буквально був дуже халтурний переклад, це, звісно, що зашквар. На мою оцінку цієї гри цей переклад, звісно, що не буде впливати, але мені досить дивно, що коли ти платиш за гру, там вона, здається, коштує до 2000 гривень, нагадаю, що мені це дісталося на халяву по ключу, я нічого від вас приховувати не можу, але все ж, коли ти, як клієнт, платиш до 2000 гривень за якийсь продукт, то хочеться, щоб цей продукт був якісним, бо, як на мене, це не дуже маленька сума. Взагалі, оцінок я ставити на цьому каналі і на інших не буду в жодному випадку, як ви могли помітити, цей підхід я застосовую і у кіно також, тому що як тільки хтось десь ставить якусь оцінку, одразу набігають люди, які хочуть спитати, а чого ти поставив таку оцінку? Ідеальних ігор не існує, тому, мені здається, не можна порекомендувати цю гру абсолютно усім. Але якщо вам сподобалася перша частина, особливо якщо вона вам сподобалася саме сюжетно і персонажами, то цю гру вам точно обов'язково потрібно брати, грайте її з задоволенням. Ну і знову ж таки, якщо вам перша частина не сподобалась і все, що ви там розгледіли, це бігання із ліхтариком туди-сюди, то Ну, звісно, що не грайте цю гру, будь ласка, не псуйте ні собі враження, ні іншим також. Але обидві категорії людей, будьте так ласкаві поставити вподобайку, це дуже важливо. Таким чином іще коментарі, будь ласка, напишіть. Ви таким чином показуєте нам, чи потрібно нам робити огляди на відеоігри. Також, чим більша буде кількість переглядів, тим з більшою охотою ми візьмемося до наступного відео. Не переживайте, не соромтесь. Ми витримаємо раптову славу у вигляді мільйона переглядів. Скидайте на мене, ми готові витримати цей тягар. Не забувайте репостити, підписуйтесь, будь ласка, на цей канал. І ще, зокрема, у нас є ігровий канал, де відбуваються періодичні які-небудь стріми. Підписуйтесь, будь ласка, і на цей канал також. Прямо зараз у нас відбувається актуальний збір на машину, на пікап для Збройних сил України. Там лишилося зовсім трішечки, тому якщо ви доб'єте той збір, то знаєте, що прямо зараз у нас відбувається збір на два дрони. Вони підуть на Авдіївський напрямок. Ви повинні розуміти, що це дуже важкий, дуже гарячий напрямок, і ці дрони повинні туди потрапити були ще позавчора. Тому кожні ваші 10 гривень, 100 гривень, вони зараз неймовірно важливі. Не думайте, що є маленькі донати. Це все брехня, то вам просто втюхують. А якщо втюхують, і люди, які кажуть, що то дуже маленькі донати, ну не несіть їм маленькі донати, несіть нам маленькі донати. Ми готові витримати і цей тягар також. Якщо ви хочете підтримати нас фінансово, то знайте, що це можна зробити через Patreon, через BuyMeACoffee, чи, наприклад, спонсорством на Ютубі невеличкою сумою, буквально в $1 на місяць нам цього вистачить. Це буквально чашка кави. Так от що називається BuyMeACoffee. Якщо ви хочете знати найсвіжіші новинки, то не підписуйтесь на наші телеграм-канали, але якщо ви хочете нас підтримати таким чином, підпишіться на нас у телеграмі у Geek Journal, в Телерута із Запоріжжі, де про ігри також окремо. Буду дуже радий зустріти і вас там також. І вас там також. Вас також. Вас, пауза, також. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон. Трендів тут вам уже аж цілих, ого, скільки хвилин монтажила це відео прекраснюча Юліана. Ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте! Я забув, яка головна тема в Алана Вейка. Сподіваюся, що це була вона.